Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Давно не виходив на зв'язок, так як працюємо. Йде на збір малини. Малину возимо на заморозки. Ось і нема все часу знімати і показувати. Зараз ми тут біля дому робимо підживочку нашої малини. Малина трошки попортилася після дощів, так як у нас довго йшли дощі. Ось появилося багато сірої гнилі. Виборку проводили і в дощ, так як малина само достигала, само був якийсь її такий висип. Ось, то доводилося вибирати мокру малину. Ціна її набагато нижче була, але хоч та якісь були гроші. Це у нас є сорт Мапема. Ось на рахунок саджанців. Саджанці у нас Мапеми, Маравіли будуть. Щось буде там і Заміри, Джон Джей буде, Брусвяна буде, Геракл буде. Ну, Полана таке, Полана, Хімботоп, Херітейдж. Ну, трошки сортів в наявності в нас буде. Ось. Зараз я вам покажу, яке ми добриво вносимо у каплю. Зранку прокапали цього участка, зараз проводимо підживу цього. Підживляємо ось таким добривом. Це у нас розосоль. Недавно ми замовили. Коштує він 25 кг 3700. Ось має такий він вигляд. Такий розовий. Ось зараз покажу вам, яка тут формула. Бачимо, у нас йде 8 азоту, 17 у нас йде фосфору, ну і 41 калію. Плюс мікроелементи. Ось таке у нас добриво. Також ми вносили попередньо ось такий кальциніт. Нова кальциніт, нове добриво якесь, раніше я його не бачив. Ось, а вже мішечка використали. Норма наша така. Ми даємо 3 кг ось на 10. У нас тут сотий, чуть трошки більше 10 сотий. Ну і тут у нас 15 сотий, то ми даємо 5 кг. Трошки доза така велика, але Вирішили спробувати, так як малина дуже від цього доща стала дрібна. Ось бачите, це у нас Геракл. Хоча цей Геракл був такий, така ягода була здорова. Ось то вирішили трошки більше дати. Можливо, вона трошки набереться. Оця зелена ягода набереться калію, кальцію, ну і стане крупніша. Ось таку підживу, друзі, ми будемо виконувати по нашій малині. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Ну і не забудьте поставити лайк. Всім дякую за увагу.